Під вечір пішла вже бджола активно з пилком. Ось дивіться, бачите, заходять уже. Це так скрізь. Ну, йдуть з пилком, але єдиний мінус, що багато бджіл е, захолодає, заклякає, вроді би сонце світить, але вітер, ну, холодний. Походив, подивився біля вуличків. Ось дивіться, аж те воно бідненько летить, летить і сил неї вже так не вистачає, щоб дойти. Але активно почали нести пилок, був в лісі ліщина, активно виділяє фундук. Це ще виложу таке коротеньке відео. Тут мої ці з бджоли перезимували з двома магазинами, тепер в основному вони зараз зверху, в верхніх магазинах. Ну нічого, якось помаленьку хай буде тепло, вже будемо будемо розгрібатися. Так, бачимо, скрізь активно, активно працюють. О, приїжджала до мене ще сьогодні одна людина е, за пакети домовлялись, домовились. Вже сказати, що є, все, то вже можна буде оголошення про продаж пакетів знімати. Так. Поки що, таке, як я кажу, всіх сімей, що я передивився, ну я, звичайно, не всі передивився. Але в основному всі, то е, це саме там, е, ну, вдвох тільки пропали матки, я їх об'єднав. Ось там вони об'єднуються вже, вже дивлюсь, там бджілки працюють, теж несуть пилок. Тут теж ще зверху два магазини. Вітер доволі прохолодний. А деякі вже сидять і навіть не хочуть вилетіти. А деякі активно працюють. О. У нас води цього року як багато, як ніколи. О, тут теж мої хороші, кращі сім'ї. Ось тут у нас теж одна з моїх кращих сімей. Дуже активно вона йде весною. О. Ось там вони теж дуже хороші. А тут, наприклад, навіть не вилітають. Хоча сімейка тут доволі непогана. Ось як я їх тільки потривожив. Це запаси корму у них ще теж чималі, магазин меду зверху.
Вулики вже ці з П П С четвертий, п'ятий рік. Дивіться, як гарненько пішло. Пішла робота під вечір. Вітру, можна сказати, немає, вітер південно. Ні, північно-східний вітер. Тут теж така дуже доволі непогана сім'я у мене. По меду вона мені так непогано дала. Ті, що я тут об'єднував, шестирамочники. Це я об'єднав, щоб подивитися, чи положив, щоб глянути, чи буде багато бджіл. Тут в мене восьмирамочники мої. Тут був вулик, який я забрав, щоб об'єднати його. Тут теж шестирамочник теж дуже добре перезимували на чотирьох рамочках бджоли. Дивіться, зараз відкрию кришу ловушки, щоб подивились, як бджоли самі себе забезпечили кормом, як перезимували без жодного обробітку. Ось, хлопці, дивіться, це тут два, чотири, шість повних рамок меду. І ще вони ось збоку натягнули язик весь медовий. Тут ще в них, от вони, можна сказати, до половини дійшли, ще в них стільки тут корму. Взагалі весь печатний, і бджоли дуже добре перезимували. Хотів сьогодні пересадити їх у вуличок, але вже, напевно, наступного разу, коли буду вдома, тоді зроблю цю роботу. Також, що хочу сказати, деяким сім'ям вдома поставити е, підкормку стимулюючу для матки. Але, можна сказати, у, всі, у всіх, ну, є доволі непогані запаси меду. Ах, ти що, блін, я руку чуть не роздер. Ах, ти що, пальця так прищепив. Доволі непогані запаси меду. То, можна сказати, не було куди його дівати. А в мене медова сита є, це я почав вимочувати забрусний віск, хочу його перетопити на вощину, зробити. Якось так. А тут бджоли знайшли щілину і ось сюди літають. Тут в мене рамочки стоять, а вони, ну як вони були, тут вже хочуть залізти сюди гади. Треба подивитися, бо щоб не було ніякої халепи. Бачимо, теж тут бджілочка гарно працює, пилочок ідуть з пилочком. Ось тут таке, в принципі, взагалі всі сім'ї. Тут теж доволі непогана сім'я, в цьому дуже велика, але вони щось зараз не активні. В принципі, всі сім'ї непогано працюють.
Перше цього року використовував своє канді в деяких сім'ях. Ну, для підстраховки. Робив сам і нормально. Краще, ніж минулорічне, те, що я купляв. Ось тут, дивіться, теж. Так, це мої тут восьмирамочнички. О, у них бджілки пішли, а тут теж, дивіться, це ці вулики з лісу привіз. Бджола йде в основному через верхній льоток. А зараз покажу силу сімей восьмирамочника. Ось дивіться. Восьмирамочник повний бджоли. В усіх вуличках бджола. Сонце, можливо, так не буде добре видно. Аж до краю. Але я дивлюсь, що запаси корму наче ще повинно їм вистачить, все буде добре. Ось тут, в цьому старому вулику вже. З перших самих моїх вуликів, вже не знаю скільки років. О, тут одна з моїх кращих сімей по медопродуктивності <laughs> проживає. На цей рік він вже її обов'язково переселив новий вулик. Що хочу сказати за характерну особливість цієї сім'ї. Іде в зиму дуже мала кількість на ній бджіл. Ну, взагалі йде десь там три, ну, три-чотири вулочки. Ну, не вулочки, три-чотири рамки. три-чотири рамки, три-чотири вулочки, зараз покажу. І виходить із зими вона з мінімальними втратами, але потім дуже-дуже швидко стартує. Дуже швидко стартує, можна сказати, вроді вдивишся жменя бджоли, через трошки вже повний вулик. Оп. Хоча по силі зараз вона не, не одна з сильніших, але я більш ніж впевнений, що вона через місяць буде <laughs> одна із сильніших. Там в неї запасів корму, вона займає зараз десь там всього-навсього чотири-шість рамок, але там стоїть дванадцять рамок повних, бо я не вимав, вони всі повномедні. О, тут дивлюсь теж, це теж хороша сім'я цього року себе показала. Восьмирамочнику все, пилок іде, робота кипить, все. Маленько будемо нарощувати, готувати до продажу, готувати до продажу пакетів. Так, тут в мене така слабачка була. На, дві, на двох вуличках перезимувала, осипу дуже мало, але таке, це не знаю, десь понос якийсь був чи що.
Дивіться, як гарненько йдуть бджолки. Там теж три перезимувало. І доволі непогано, але дивлюсь, що в тіньку стоять. Так як я казав, загальні в мене втрати вийшли п'ять сімей, можна сказати. Ну три то точно. І дві я мусив пересадити там, де пропали матки. Тут все теж вони. Хочу показати, як вони мене зимували деякі. Ось це цей вулик, що я тільки що показував, восьмирамочний, з двома надставками. Ось він. Це я ззаду зайшов. Бджоли, гляньте, як гарненько сидять. Тож, е, бачите, сьогодні ви дві- два відео я зняв. На вечір навіть пішов активніший літ бджіл. Але кажу, мінус те, що е, багато їх захолодує. Навіть на вуликах бідні сидять, не можуть злетіти. Так, що ж сказати по зимівлі, мене вона влаштувала. Так, це перше. Друге, на цей рік у мене такі плани, що вже по, е, перейти на восьмирамочники. О, збільшити, ну, бо можливості ще збільшити пасіку, але хочу назбирати грошей, щоб у лісі там все огородити. Ось ту територію огородити в лісі і щоб там вже вулики ставити, щоб не возити їх туди-сюди. І хочу повністю переходити на, е, ну, на, на пакетне бджільництво. Повністю переходити на пакетне бджільництво. Я думаю, що восьмирамочних вуликів для цього буде більше, ніж достатньо. З восьмирамочника можна буде спокійно взяти, зробити один пакет і ще залишиться бджоли, щоб собі на розвиток. Але то все в перспективі. Також пробувати свою робити вощину. Ну, похолодало, але бджола, дивлюсь, пилок несе дуже і дуже активно. Тож, друзі, всім успіхів, миру, добра. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.